Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні у нас пляцок під назвою «Їжак» із соціальних кулінарних мереж від Магдалини Шершун. Цей пляцок багато господинь зацінили, він є одним із давніх, мені теж він дуже впав в око і я із задоволенням його приготувала. Вийшов дуже смачний, ніжний, мегамаковий. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео в описі також. Отже, беремося за приготування тіста. Для цього великого пляцка нам знадобиться всього два яйця. Збиваємо яйця міксером до посвітління маси. Додаємо одразу весь цукор. Перебиваємо до однорідності. Далі соду розчиняємо в кефірі, перемішуємо, чекаємо, щоб пішла реакція. Взагалі Магдалина ще говорить дати оцет. Ну, я не давала. Гарно все загасив нас і кефір. Плюс сюди додаємо олію без запаху і все це перемішуємо. Додаємо сухий мелений мак, перемішуємо, додаємо просіяне борошно, все одразу. І все це перемішуємо. Готується дуже швидко пляцок, без особливих зусиль. Треба лише всі складники почергово з'єднати. В результаті в нас виходить ось така лита маса. Візуально розділяємо її на дві частини і викладаємо у форму. За оригінальним рецептом господиня рекомендує зробити три паляниці. Я вирішила зробити дві і кожну з них розрізати. Ви ж оберіть варіант, який вам більше до вподоби. Одразу випікаю дві паляниці за температури сто вісімдесят градусів двадцять хвилин до зарум'янення і сухої шпажки. Поки випікаються коржі, підготуємо масу для заварного крему. До цукру додаємо два пакетика пудингу, перемішуємо. В каструлю вливаємо молоко, додаємо цукор з пудингом, гарненько перемішуємо, так як ми зазвичай готуємо заварний крем. Можна замість пудингу додати крахмаль із борошном. Ставимо на середній вогонь і постійно помішуючи заварюємо масу.
Починає гуснути, починають з'являтися бульки, забираємо з вогню і перекладаємо в іншу ємність. Накриваємо харчовою плівкою в контакт, щоб не було конденсату, і залишаємо до повного охолодження. Коли в нас повністю охолодилася заварна маса, плюс масло у нас м'ягеньке, обидві маси у нас однієї температури, беремося за приготування крему. Коржі в нас вже повністю охолоджені. В декілька етапів до збитого масла додаємо заварну масу і поступово так збиваємо крем. Розділяємо процес на декілька етапів для того, щоб наш крем не розшарувався. Крем виходить густий, гарний, стабільний. Повертаємося до наших коржів, повністю охолоджених. І зараз будемо розрізати кожен на дві частинки. Тісто гарно підіймається при випіканні. Якщо не хочете розрізати палянички, можете зробити так, як Магдалина рекомендує. Спекти просто три паляниці, розділити тісто на три частини. Тепер беремося за зборку пляцка. Викладаємо одну частину. У нас буде чотири паляниці і три перемащення. Ці паляниці додатково просочувати не потрібно. Крем гарненько все просочить і у нас буде пляцок ніжненький-ніжний. Якщо ви любите вже прям дуже-дуже мокрі, можете просочити, але я б не рекомендувала. Залишками крему обмащуємо бортики. Тут ми ще дали подрібнений шоколад, щоб вже було гарніше. Цей пляцок ми готували на Різдво. Всім гостям він дуже сподобався, всій нашій родині. Ми точно будемо готувати ще. Готується просто, без зусиль, виходить великий і дуже ніжний. Верх покрили розтопленим шоколадом разом із олією, так як ми зазвичай і робимо і робили в попередніх наших пляцках. Декоруємо вже по бажанню. Залишаємо в холодильнику на ніч, він дуже гарно схоплюється, добре просочується і нарізаємо. Ось покажу вам, як він гарно, м'ягесенько нарізається, який він красивий на розрізі. Ось така смакота в нас виходить. Чудовий пляцок із давніх пляцків, якому ми продовжуємо життя. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!